Добрий ранок! Вітаю вас, діти, на нашому сьогоднішньому занятті з малювання. І для початку я хочу запропонувати вам відгадати загадку. Послухайте, будь ласка. Квітка сонячна красива стане згодом сива-сива, вітерець її подмуха стане миттю сивим пухом. Про яку квітку ця загадка? Вірно, це кульбаба.
тринадцятого травня щорічно у світі відзначають свято, яке приурочене маленькій весняній квіточці – кульбабі, що тішить нас і в пору цвітіння, і в час поширення насіння. Вважається, що свято веде свій початок з Франції, де з цієї рослини готують багато різних страв – салати, варення, супи, муси, сир і навіть хліб. В Україні кульбабу вважають бур'яном, що досить важко вивести. А в Китаї кульбаба – це овоч, який дуже часто використовують в кулінарії. Взагалі кульбабу здавна використовували в їжу різні народи. В Італії кульбаба теж дуже популярна як продукт харчування. Страви з кульбаби можна знайти в меню багатьох ресторанів. Італійці кажуть, якщо вживати в їжу кульбабу, то хвороба проходить повз двері твого будинку. Кульбаба – це багаторічна трав'яниста рослина, близька родичка айстри, бо теж належить до родини айстрових. Кульбаба цікава тим, що після цвітіння перетворюється на пухнасту кульку з насінням, і багато людей вважають, що це дві різні рослини. Однак квітка кульбаби дає до двохсот насінин, а загальна кількість з усієї рослини сягає від трьох до п'яти тисяч насінин за рік. Перед тим, як потрапити в ґрунт, щоб прорости, насінинки кульбаби можуть пролетіти десятки тисяч кілометрів. Також за кульбабами можна звіряти годинник, тому що вони розкриваються о шостій годині ранку, а закриваються о третій годині дня. А ще кульбаба хороший синоптик. Її квіти реагують на погоду і вологість повітря, тому перед дощем її пелюстки закриваються для того, щоб захистити пилок від потрапляння вологи. Кульбаба володіє цілющими властивостями, тому її широко використовують у медицині. З неї готують чаї, відвари, настоянки або припарки.
Тож тринадцятого травня приготуйте разом із дорослими вітамінний салат з цієї яскраво сонячної рослини або зваріть кілька баночок варення, яке холодною зимою подарує вашій родині теплі спогади про сонячний травневий день і обов'язково підніме вам настрій.
І сьогодні на нашому занятті з малювання я хочу вас навчити малювати квітку кульбаби у нетрадиційний спосіб. А саме я запропоную вам декілька способів малювання цієї квітки. Ви можете вибрати один, який вам найбільше сподобається, або ж спробувати всі. Тож давайте приступати до роботи.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі.
Ось такі цікаві і незвичні кульбабки вийшли у мене. І тепер я буду чекати на ваші роботи, бо мені дуже цікаво подивитись, яку техніку і які кульбабки створите ви. Тож я буду чекати і прощаюся з вами. До побачення!